Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Волинську область накрило. Наразі затримують рідних Юрія Бойка. Зокрема, можливо, і самого Бойка. Триває конфіскація. Залужний обіцяв облави на зрадників і ото Шуфрич уже все далі буде. Тепер щодо бізнесу і конфіскації всі схеми викрито. Фірма ар ес Natural Resource Fund з Кайманових островів згадується у звітах кіпрських аудиторів як засновник кіпрської компанії, яка володіє кількома енергопідприємствами в Україні. Усі ці енергосистеми здавна неофіційно пов'язують із Юрієм Бойком, а один із ним у дві тисячі двадцятому році офіційно перейшов у власність старшого сина Бойка. Про це йдеться у сюжеті Аліси Юрченко для Бігус Інфо. Офшор ар ес Natural Resource Fund аудитори називають засновником кіпрської фірми Sun Poseidon's Investments Limited. Хоча в основних витягах з комерційного реєстру Кіпра в українському реєстрі її засновником фігурує юрист Рубен Захарян. Кіпрська Sun Poseidon's у свою чергу володіє низкою енергоактивів Україні. сімдесят п'ять відсотків акцій Волиньобленерго з дві тисячі двадцятого року. Акції переписані на інвестфонда старшого сина Юрія Бойка, Анатолія Бойко, партнер Костянтин Григоришин. Станом на кінець дві тисячі двадцятого року інвестфонда сина Бойка Онікс мав неоплачену заборгованість у сто п'ять мільйонів гривень перед кіпрською Sun Poseidon's за акції Обленерго, сказано в аудиторському звіті фонду за дві тисячі двадцятий рік. сто відсотків Харківської ТЕЦ п'ять, сто відсотків ка зе ер Петролеум газові родовища в Україні, п'ятдесят відсотків Азова Петролеум ел ел ес газові родовища в Україні володіє через і ті сі ейч Holding джі ем бі ейч партнера Вадим Новинський. Крім того, Sun Poseidon Investments Limited володіє п'ятдесятьма відсотками компанії Becklenza Management Limited. Британські Віргінські острови, п'ятдесят відсотків австрійської компанії і ті сі Ейч Holdings джі ем бі ейч, дев'яносто дев'ять відсотків австрійської Eatons Holding Джиммі бі ейч. У дві тисячі дев'ятнадцятому почала ліквідацію за раніше володіла дев'яносто дев'ятьма відсотками української фірми «Укрістгаз». Нині ліквідована. Усі згадані українські енергоактиви, що записані на кіпрську Sun Poseidon Investments Limited і раніше неофіційно пов'язали з Юрієм Бойко, але він ніколи не декларував ці активи як власні, попри вимоги закону. Якщо австрійський юрист Рубен Захарян насправді діє в інтересах фонду з Кайманових островів, як пишуть кіпрські аудитори, це означає, що Юрій Бойко може мати стосунок і до островів ар ес Nature Resource Fund. Компанія ар ес Nature Resource Fund створена на Кайманових островах у дві тисячі одинадцятому році. У той час Юрій Бойко був міністром енергетики за Януковича. Директорами фонду зазначені Мішель Маврополос Столяренко, Мішель Халсей і джі ті ес Directors Сеймен Limited публічне розкриття бенефіціарів компаній на Кайманових островах відсутнє. У попередні роки родина Бойко звела великі маєтки під Києвом, в Івановичах, у Гнідині і у дамбі Київського водосховища. Крім того, у дві тисячі двадцятому році дружина Бойка придбала понад п'ятдесят гектарів землі під Києвом. Усе це на фоні відсутності у Бойка офіційних бізнес-активів. На його дружині є лише київська компанія «Столична нерухомість», яка володіє шістсот квадратних метрів в Києві, здає їх оренду. В останній публічній декларації політика також присутні акції заводу в окупованому Луганську і кілька акцій Укрнафти. Сам Бойко роками користується послугами охоронців і автосупроводу, які також ніколи не декларував. Нагадаємо, на третій день повномасштабного вторгнення Росії в Україну Юрій Бойко вмикався в ефір російського пропагандиста Соловйова. Вони обговорювали тезу Соловйова про те, що Росія не стріляє по житловим кварталам України на фоні відео із влучанням у житлові квартали. Юрій Бойко не заперечив тверджень пропагандиста, навпаки, іронізував над українськими медіа. Дружина Бойка не позбавилася квартири в центрі Москви навіть після окупації Росією частини України. Щонайменше до дві тисячі вісімнадцятого року дружина Бойка продовжувала отримувати зарплату в рублях від трубного бізнесу росіянина Мирона Горіловського, який пізніше отримав багатомільярдні підряди на проекти в окупованому Криму. Бойко лишається народним депутатом України зі званням Герой України, отриманим від Кучми. В уряді наразі не знайшли підстав накласти на нього санкції. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.